Слава Україні! Продовження мобілізації та воєнного стану. Шість агентів Еф Ес Бе готували теракти по Україні. Вулицями Хмельницького їздив дуже п'яний водій. Частину Хмельницького може підтопити. Детальніше про це та інше далі. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Сьогодні Верховна Рада України шістнадцятий раз ухвалила продовження воєнного стану та мобілізації. Рішення набере чинності сьомого серпня та діятиме дев'яносто днів, тобто до п'ятого листопада. Служба безпеки України і Нацполіція затримали ще шістьох агентів Еф Ес Бе, які готували теракти проти військовослужбовців Сил оборони. Усі фігуранти були завербовані через телеграм-канали, шукаючи підзаробіток. У Києві затримано двох зрадників, які намагалися встановити вибухівку біля однієї з військових частин регіону. Фігурантами виявилось двоє наркозалежних місцевих, а їхні дії координували арештанти, один з яких рік тому підпалив авто Зе Ес У разом із співкамерником. У Вінниці на гарячому затримано дев'ятнадцятирічного мешканця Житомирщини, який закладав вибухівку біля багатоквартирного будинку, де мешкали сім'ї військовослужбовців. У Дніпрі подружжя агентів ер еф намагалося підірвати місцевого воїна Збройних сил України. Для цього вони заманили військового на побачення, нібито із сестрою українського захисника. Перед зустріччю дівчина начебто попросила забрати речі брата у знайомого. Насправді фігурант передав військовослужбовцю сумку з вибухівкою. Окупанти спробували дистанційно активізувати вибухівку, але правоохоронці завчасно затримали агентурну пару. У Рівному затримали ще одного терориста, який мав підірвати авто військовослужбовця Сил оборони. Наразі усім фігурантам повідомлено про підозру. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Славутська громада у скорботі. Передчасно зупинилося серце захисника України майора Маліновського Сергія Миколайовича, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Завтра із загиблим прощатимуться. Загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно об одинадцятій тридцять у міському палаці культури. Заупокійна панахида відбудеться о дванадцятій тридцять у церкві Покрови Пресвятої Богородиці за адресою вулиця Покровська, шістнадцять А. Поховають воїна на новому кладовищі. Відповідно до розпорядження міського голови, шістнадцяте липня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
У Хмельницькому вулицями міста їздив дуже п'яний водій. Про це повідомили у прес-службі патрульної поліції. Під час патрулювання на вулиці Січових Стрільців зупинили автівку «Міцубіші», адже кермувальник порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування із водієм правоохоронці помітили, що він, ймовірно, п'яний. Перевірка за допомогою драгера показала два цілих сорок шість сотих проміле, що понад дванадцять разів перевищує допустиму норму. Водночас у поліції зазначили, із результатом огляду водій не погодився, але й від проходження перевірки в медичному закладі також відмовився. Тож на чоловіка патрульні склали адміністративні матеріали, невдовзі він постане перед судом. На Хмельниччині шестеро молодих людей отримали державні гранти на відкриття власного бізнесу. Загальна сума фінансової підтримки склала вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Молоді підприємці з Хмельниччини, які взяли участь у програмі, реалізують свої ідеї у різних сферах. В області з'являться новий садовий центр, кав'ярня, зоомагазин, танцювальна студія, поліграфічна справа та інші ініціативи. До слова, отримали гранти на власну справу можуть українці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Максимальна сума допомоги – сто п'ятдесят тисяч гривень. Важливим є й те, що, на відміну від інших бізнес-грантів, тут не потрібно створювати робочі місця. Достатньо просто зареєструватися як фізична особа-підприємець після позитивного рішення. Частину Хмельницького може підтопити. Наповнене водою Шаровецьке водосховище, Царське озеро збільшує небезпеку повені і підтоплення будинків біля річки Плоска в середмісті. Громадська організація річки Хмельниччини попереджає, що якщо підуть сильні дощі, воді, воді просто не буде куди діватися, адже для того, аби водосховище виконувало свою функцію протиповенного захисту, воно має бути порожнім. Інакше воду нікуди приймати. Моделювання наслідків уже готують. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає вечірній випуск новин. Ми ж бажаємо вам гарного вечора та переможних новин. Бережіть себе.